Маєте вдома монстеру? Викиньте її негайно. Вона приносить нещастя і забирає вашу енергію. І поставтеся до цього без жарту, тому що я знаю щонайменше одну людину, яку монстера вимучила вщерть. Друзі, привіт! Мене звати Віра Курико, на публіці я журналістка і письменниця, а ще безнадійна рослинолюбка і відчайдушна аматорка з вирощування домашніх рослин. Це подкаст «Бегонії в агонії». Сьогодні ми поговоримо про рослинні забобони і хто кому може більше нашкодити – монстера нам чи ми їй. Ми спробуємо скласти букет із наших почуттів, бо у квітів, виявляється, теж є своя мова. Обов'язково додивіться до цього моменту, перш ніж комусь дарувати букет, аби не сказати нічого зайвого. І також наприкінці я почну показувати насіння, яке цьогоріч планую висадити на балконах редакції The Ukrainians. А головне, я викажу, де таке насіння можна взяти безплатно. Треба одразу сказати, що це бібліотека. Отож, підпишіться, будь ласка, на наш подкаст і починаємо. Одного разу наша слухачка, журналістка Олена Струк, відправила мені пост з рослинної фейсбук-групи. Там жінка показувала монстеру, яку їй подарували, і вона радилася, що з нею робити, адже, мовляв, монстера енергетичний вампір. Дещо подібне бачила і я, але там жінка продавала монстеру, аргументуючи тим, що вона випиває з неї всю енергію. І цікаво, що жінка продавала цю монстеру, а не, наприклад, викидала на смітник для того, щоб вона більше ні з кого енергії не випивала. Забобони чіпляються до рослин охоче, але чому? Я упевнена, ви теж чули не одну таку історію про домашні рослини і їхні надприродні властивості. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях, що ви знаєте про які рослини, мені цікаво це з вами обговорити. А я тут трохи вже зібрала таких історій від колег і друзів, і виявляється, що беззахисна дифенбахія винна у наших поганих стосунках і в тому, що ми не спимо. Усе, що плететься, тобто ліани і плющі в домі, це значить до того, що чоловік піде з сім'ї. І мені це дуже нравиться. Тобто, якщо ви хочете розійтися з хлопцем, наприклад, і не знаєте, як йому про це сказати делікатно, можна просто накупляти багато хедер, розставити їх по хаті і сидіти і чекати. Цікаво, що хедера у мене не виживає взагалі. Уся моя рослинна лихоманка почалася із заміокулькаса, власне, із 9 хедер, які одна за одною відходили, і які мій чоловік продовжував наполегливо мені купувати. І тут такий момент, я думаю, тепер він хотів зі мною розійтися, чи рослини просто не спрацьовували, тому що помирали раніше, ніж починали діяти.
Продовжуємо. Фікус не можна ставити в кімнаті, де люди сплять. Моя колега Оленка розповіла, що її бабуся виносила такий фікус у велику хату, так на Поліссі називають велику центральну кімнату прохідну. Отже, щоб там ніхто не спав, але цікаво, що Оленка приїздила і любила спати саме в цій кімнаті з фікусом, але ніби як нічого в неї не боліло. Дуже класний перелік дала нам Дар'я Анцибор, вона етнографка. І отже, почнемо із класики. Щоб рослина прижилася і краще росла, її треба украсти. Плющ і всі-всі ліани – це на сльози. Ну, від дифенбахії болить голова. І, до речі, був період, Дарка розказала про те, що їх масово віддавали у школи. От я думаю, тобто від цієї рослини болить голова, і ми віддаємо її в школу, хай болить голова <laughs> у дітей, так би мовити. Папороть від прокльонів. І якщо вона у вас засохла, значить папороть спрацювала. Тобто вас хтось прокляв, і от вона це собі забрала. Звісно, ну це ніяк не пов'язано з тим, що ви, наприклад, поставили її на пряме сонце, або, наприклад, не поливали її, не удобрювали її, або взагалі на неї забили. Причина, звісно, не в цьому, справа лише в прокльонах. Я не маю відповіді на запитання, чому люди прив'язують забобони до рослин. Найпевніше, це пов'язано з глибоко вкоріненим у нас магічним мисленням. Люди наділяли правдивими і символічними властивостями багато рослин свого краю. Ну і екзотичні рослини, які в останні півтора століття потрапили на наші вікна, вочевидь, теж мали отримати якісь характеристики. І дуже цікаво, що в культурах, звідки походять ці рослини, які у нас буцім приносять біду, зазвичай навпаки використовували як цінні обереги. Найбільше я люблю забобони про монстеру. Найпопулярніший вид в нас, який є, це монстера деліціоза. Це така велика, прекрасна дірява монстера, яку дуже люблять наші дизайнери. Монстера – вампір у світі рослин. Вона випиває з нас енергію. І про це мені уже багато разів нагадували у квіткових магазинах, тому що я дуже люблю монстеру. Чому люди вирішили оголосити монстеру саме вампіркою? Я гадаю, що є кілька причин, і, мабуть, перша ховається в назві. Монстера звучить досить химерно і асоціюється, звісно, з монстром. І ці прекрасні моторошні дірки всередині, наче їх хтось покусав, і повітряне коріння, як щупальці, яке розходиться від неї. Мені не раз траплялась така історія, буцім, коли європейці відкрили для себе Південну Америку, вони простували вперше джунглями, їх все дивувало і чарувало, але найбільше жахало, адже вони раз по раз натикалися на рослину-убивцю.
Тобто вони знаходили тіла загиблих у джунглях, які рослина, за описом дуже подібна до монстери, оплітала і прив'язувала своїми щупальцями до дерев намертво. На жаль, мені не пощастило знайти хоча б якісь записи про це, спогади або свідчення, але такі історії цілком можуть мати підстави. Нагадаю, що монстера може виростати до 3 метрів у висоту, вона плететься і дряпається по дереву, власне, цим повітряним корінням вона за нього чіпляється, яке ми часто вдома не знаємо, куди діти, а, власне, діти його треба на якусь опору. Отже, монстера справді дійсно, лізучи на дерево, могла би захопити що завгодно і не тільки мандрівника. Але давайте пройдемося по головних гріхах, які приписують цій рослині. Перший – це те, що, мовляв, монстера отруйна. Я не уявляю, <laughs> скільки треба з'їсти вам монстер для того, щоб отруїтися. У мене є історія, вона неприємна. Отже, у нас минулого року на балконі в редакції росла чудова монстера на опорі, і все в неї було би добре, якби не фоторедактор наш Данило, який виходив постійно на балкон поговорити по телефону, він сідав у крісло і постійно ногою штовхав її листок. Цей листок притулявся до металевих ґраток і, відповідно, починав псуватися. А інколи я помічала вікно, що він її просто скубе, коли говорить по телефону. І, зрештою, один з листків категорично відмовлявся жити, і я йому в психах її віддала, і він її, власне, не те щоби з'їв, <laughs> але трохи погриз, от, і не отруївся. В мене навіть є відео, і сам фоторедактор у мене теж є. Друга штука. Мовляв, монстера і багато інших рослин душать нас вуглекислим газом. Це поширена історія серед людей, які бояться рослин, і такі насправді є. Мовляв, вони не лише поглинають кисень, але і виділяють вуглекислий газ. І, о Боже, вони роблять це прямісінько в вашій спальні. Але наука каже, що жодна кімнатна рослина не може вас задушити, тому що кількість того вуглекислого газу мізерна. До речі, цей подкаст виходить за підтримки спільноти The Ukrainians, і я вас закликаю до неї долучатися для того, щоб ми могли знімати більше, писати більше. Лінк ви знайдете в описі. І отут я хочу, не маючи пояснень насправді, чому причепилися до монстери всі ці забобони, змістити фокус у цих забобонах трошки на нас. Адже, вибачте, але якщо хтось і п'є з когось енергію, так це ми з вами з монстери. Коли ми її переливаємо, коли ми її не підв'язуємо, коли ми відвертаємо її від світла своїм красивим боком до нас, аби вона вся така на нас дивилася, а вона вся така просто намагається вижити в нас вдома. Об'єктивно, ми приносимо монстерам більше проблем, ніж вони нам. І кажуть, що монстеру не можна ставити в спальні чи на вікні, і ми можемо навіть послухатися. Але на те, де ставити рослину, має впливати лише і лише кількість світла у кімнаті. Інакше ми рослину убиваємо.
Хоча в моєму житті таки ж була одна монстера, яка вирвала всі нерви із моєї подруги Ані. Це були часи, коли монстера тайське сузір'я тільки ставала популярною у нас. Вона варієгатна, тобто має декілька кольорів на листі, має білий, ну і коштує чималі гроші. І йдеться не про цілий кущ, а про те, що один паросток їй може коштувати 4-5 тисяч гривень. Так вона купила свою першу, вона в неї загнила, тому що ця варієгатність стала коричневою і так виглядає, що це був перелив. Друга варієгатність втратила, а втрата варієгатності – це найчастіше означає те, що світла забракло для неї. Третя в неї просто завмерла в рості, а потім у Ані скінчилися гроші, у неї почалася істерика, і вона довго взагалі не могла дивитися на ці монстери, особливо в тих людей, в яких вони прекрасно ростуть. І це єдиний раз, коли я справді бачила, щоб монстера виснажила людину вщерть. І, до речі, минуло вже, мабуть, років 8, а в Ані досі немає монстер. Я загалом хочу сказати, що рослини точно не хочуть вам нашкодити. Вони такі ж живі істоти, як і ми майже, і вони живуть своє власне життя, і боятися рослин, тому що хтось говорить про якусь погану енергетику, не слід. Власне, рослинництво і садівництво – це про втіху, це про радість, це про радість зростання і впевненість у цьому зростанні. І наше ставлення до цих рослин не менш важливе, ніж до світу в цілому. Догляд за рослинами і садівництво роблять нас добрішими, можна навіть сказати, трошки благороднішими і дещо глибокодумнішими. Але не всі забобони погані, дещо з рослин таки, кажуть, приносить нам щастя. І я зупинюся тут лише на короткій історії, яку розповів мені колега-фотограф Сергій Коровайний, його бабуся із Харцизька, який нині окупований. І у 2014 році вона вперше почала ставити в себе вдома великі букети соняшників, бо почула, підслухала від інших людей, буцім вони захищають від обстрілів. І це вельми цікаво, бо нині так само формуються якісь нові уявлення про рослини в нашому житті на відміну або на додачу до старих, ну і орієнтуючись на ці обставини, в яких ми нині живемо. Згадавши про соняшники, це чудова мить, щоб перейти до того, що я вам обіцяла на початку, до мови квітів. Вона майже забута, але є ось така прекрасна книга «Флорографія», яку переклали і видали в видавництві «Архас», і вона нам допоможе. Загалом це такий скорочений довідник квіткової мови. Його створила англійська ілюстраторка Джесіка Ру, спираючись на давніші вікторіанські видання на цю тему. Штука в тому, що у вікторіанські часи Люди були скупі на публічне висловлення почуттів, чи радше сказати, що епоха не вітала публічних зізнань у любові чи інших почуттях, і навіть певну скорботу мали носити стримано. І в такому разі квіти стали прекрасною можливістю говорити пошепки, тобто звертати увагу на дрібниці. І так із квітів не лише складали символічні букети, але й причіпляли їх до костюму або до сукні, аби щось висловити. Отримавши певний букет, людина не просто тішилася красивому подарунку, але вона приглядалася також до окремих квітів, аби зрозуміти, що, можливо, їй хотіли сказати той, хто подарував їй цей букет. І на початку 19 століття видавці почали видавати безліч цих довідників, красивих, ілюстрованих з мови квітів. Це були прекрасні видання, які, справді були не лише про інформативність, але й про безмежну красу самого друку. І помітьте, що навіть якщо ви здається вам, що ви не послуговуєтеся нині мовою квітів, вона проникає в ваше життя ненавмисно, коли ви обираєте певну квітку, тому що червоні квіти і кохання – це незмінна річ. Завдяки книзі «Флорографія», і це чудово, <laughs> можна справді спробувати скласти букет із своїх почуттів. Уявіть собі, ніби той чи та, кому би ви хотіли щось передати, справді може не зрозуміти цього букету. Але складаючи такий букет, можна спробувати принаймні залікувати себе. Власне, в кінці цього епізоду я розкажу вам про те, яке послання в букет закладала я. А трошки тепер про мову квітів більше. З минулого року моєю квітковою фавориткою стала блакитна анемона. Цього року їй на балконі дістаються найкращі місця, але також треба сказати, що із 6 бульбин зійшла одна, але я виправляюся. За мовою квітів, за своїм символічним значенням, вона ніби говорить нам про втрачене кохання. За грецькою легендою, анемона виросла зі сліз Афродіти, яка втратила коханого Адоніса. І, наприклад, якщо ви поєднуєте анемону і таку рослину, як деревій, то це може означати те, що ви хочете сказати, що ви намагаєтеся залікувати біль своєї втрати. Є ще квітка асфодель. Асфодель має довге стебло, а на ньому багато крихітних, зелених, подовжених листочків, найчастіше білі тоненькі квіточки, зібрані в китички. Асфодель трохи схожа на лілію, і тому її навіть помилково якийсь час до її роду зараховували. Її дуже багато в Одіссеї. Вона росте у царстві тіней і пахне тугою і забуттям душі, які не визнали ні праведними, ні грішниками, просто ходять по полях, усіяних цим асфоделем, забуваючи все, чим вони досі були.
А ще саме Асфодель допомогла Аїду вкрасти до свого царства Персефону. Він створив ніби її таку гарну цю квітку, і коли Персефона її захотіла роздивитися, вона нахилилася, він її в цей момент викрав. Про Асфодель також можна почути в Гаррі Поттері, пам'ятаєте? Отже, Асфодель входить до того самого смертельного зілля, яке зварив Гаррі, користуючись порадами щоденника принца Напівкровки, за що сам потім отримав зілля удачі. І, до слова, мені здається, що рослини в Гаррі Поттері заслуговують на окремий епізод, як і рослини, наприклад, в 100 років самотності. І їх, до слова, для серіалу, про який ми вже говорили, виявилося, що ландшафтні дизайнери привезли аж 16 тисяч для того, щоб створити весь той світ прекрасний, який ми побачили в цьому серіалі. Жовтець. Це така дрібна квіточка, жовта, і коли ти береш її пальцями, то на них залишається на пальцях цей жовтий пилок. Так от, жовтець можна подарувати людині, інколи просто буквально зірвати в полі, і щоб сказати їй, що ця людина чарівна. Цікаво, що у вікторіанській традиції плющ, ну тобто вже згадану хедеру, додають в букет як натяк на вірність. Адже це в'юнка рослина, яка оплітає дерево там чи стіну замку. І навіть коли дерево помирає або коли замок падає, плющ його не покидає. І, наприклад, Леся Українка часто зверталася до образу плюща як образу відданості, хоча і не завжди здорової, а часто хворобливої, як мені здається. Якщо ви додаєте яблуневий цвіт у букет, то це про прихильність. Чернігівська така легендарна історія про те, що на похорон Михайла Коцюбинського, письменника, його коханка Олександра Аплаксіна передала в труну вінок із цвіту яблуні, який назбирала в садах під тим схилом, де мали письменника поховати. Це була, звісно, відсилка до її улюбленої новели «Цвіт яблуні». Але я думаю, що жінка могла закладати в той вінок ще більше сенсів, спираючись на їхні стосунки, спираючись на ті місця, де вони гуляли між цих чужих яблуневих садів, яких там дуже багато в Чернігові. Вони сумували, мріяли одне за одним. І щось, окрім цієї відданості, я впевнена, вона там ще залишила. Ще є цинії. Це такі 12 кольорових пелюсток на високому стеблі, які я вельми люблю за те, що вони добре ростуть на моєму жаркому, літньому, страшенно жаркому балконі. Власне, ймовірно, це тому, що вони походять із Африки. Цинії символізують міцну дружбу. Щиру, велику, довготривалу дружбу. Тому такий букет дуже гарно підійде для ваших друзів, аби їх потішити. Ну, або, наприклад, щоб сказати комусь, що він не може претендувати на щось більше. До речі, цікавий факт, який я нещодавно дізналася про цинії, це про те, що цинію змогли виростити в космосі на космічній станції. От що вона змогла.
Мова квітів почала відходити на початку ХХ століття. Остання знакова книга вийшла у 1884 році, і вона ніби підсумувала і закрила цю історію. Але відгомін ми маємо до сьогодні. Ми, знову ж таки, кала асоціюється з квіткою смерті, тому що ми несемо її на похорони, троянди як символ кохання, жовті тюльпани як символ розлуки. Ми досі пам'ятаємо ці символи десь на підсвідомому рівні. Тож я закликаю звертатися до подібних посібників і користуватися цими символами, тому що це щонайменше гарно. І тут я хотіла ще розповісти, що нещодавно я ось-ось закінчила читати прекрасну книгу «Втрачені квіти» Еліс Гарт, яка вийшла в лабораторії в перекладі. І що важливо про неї сказати, не буду переказувати сюжет, але тут про кількох жінок, які не вміють говорити між собою, і тому вони говорять, підкидаючи одна одній ту чи іншу квітку. І це прекрасний ботанічний роман з неймовірними описами, який я страшенно раджу щодо цієї теми. А тепер наприкінці повертаємося до більш практичних речей. Пам'ятаєте, я говорила про те, що розкажу, де можна взяти насіння безкоштовно, тож слухайте далі. Наскрізна тема нашого сезону – це балкон, і нині весна, час садити щось. І від сьогодні і надалі я хочу розказувати і показувати, власне, те, що цього року я саджу на балконі редакції The Ukrainians, намагаючися перетворити його в непримхливий садок. І тож в наступних епізодах ви, можливо, побачите невеличке рослинне реаліті-шоу. Почну із трьох рослин, насіння яких я не купила, а взяла у бібліотеці. Так, є така бібліотека з рослинами, власне, в Києві. І це бібліотека Goethe-Institut і їхній проект «Бібліотека насіння». Тому тепер, крім безлічі німецьких книг, ви можете взяти ще й насіння всіляких квітів, духмяних трав і навіть злаків. Сенс простий. Ви берете насіння, сієте його в себе на балконі чи у дворі, потім, коли, якщо воно проросте, наприкінці ви зберете це насіння і повернете його в бібліотеку. Знаю, тут може налякати зібрати насіння і повернути його в бібліотеку. Але це не має вас відштовхувати, тому що всі прекрасно розуміють, що не у всіх і не з першого разу все вийде, так що з вас не вимагатимуть насіння в примусовому порядку назад. Це радше глобальніша мета обміну. Я сама вже взяла в бібліотеці Goethe-Institut стільки насіння, що це можна було би витрусити в ванну і там купатися. І в цьому епізоді я хочу показати трохи з того, що я вже взяла, і що я планую посадити, і що я вже посадила. І, можливо, це буде і корисно для вас, як ідея для балкону. По-перше, я вже посадила руту запашну. Я нею зараз потрушу, щоб можна було насолодитися цим звуком.
Чому рута? Ну, по-перше, спанієлька нашої головної дизайнерки Анастасії, яка займалася облаштуванням і цього куточку, де я нині стою і звідки до вас говорю, її звати Рута. І класно було би висадити в нас на балконі руту задля краси і співзвучності. А ще я просто дуже люблю пісні, де заспівують щось на кшталт «Ой на горі рута м'ята». Тобто я люблю звучання рути, власне, в традиційних піснях, а також мовою квітів рута символізує жаль. А я люблю про щось сумувати, шкодувати і засмучуватися. Рута запашна або духмяна, вона страшенно добре пахне, вона любить дуже багато сонця, тому її багато на Кримському півострові. Південь – це її місце, і якщо у вас пекуча південна сторона, можете посадити її якраз там в ящики. За уявленнями садівників, рута проста у вирощуванні, але це ми побачимо. І якщо ви посадите її ще в квітні, в травні, то до серпня, вересня вона цілком собі зацвіте. Фенхель. Фенхель звичайний – це пряні трави, які не дуже люблять сонце, вони стерплять трошки сухості, але краще західні вікна або північні. Ну, хто як вважає, або можна ще чимось прицінити. Фенхель – це медонос, тому якщо у вас відкритий балкон, ваш фенхель страшенно сподобається комахам. Фенхель нагадує кріп, його можна додавати в салати. Садимо ми його в березні, як і майже все насіння, але можна також садити і в квітні, і в травні, і насправді протягом року. Материнка також ще є, яку я вже посадила. Власне, її ще називають орегано. І чому я її посадила? Причина магічно прозаїчна. Я страшенно люблю 100 років самотності Габріеля Гарсія Маркеса. І в цій книзі щонайменше 21 раз згадують бегонії, але також там кілька разів згадується про галерею з бегоніями, папоротю та материнкою, тобто орегано. І я дуже, дуже люблю уявляти собі цю галерею. І, звісно, цього року саджу материнку й собі, тому що для мене це просто постійне нагадування про мою улюблену книжку, мою улюблену історію. Сіємо в березні, сіємо в квітні, так само сіємо в травні. І це прянощі, тому можемо збирати її листочки. На смак материнка нагадує базилік, але різниця між ними є і в розмірі, і в кольорі, і в відтінку смаку, тому дивіться вже, як вам сподобається. А ще покажу, це вже проросла, це теж з Goethe-Institut пшеничка, вона у них вся з Херсону. Власне, я її посадила на початку березня, і от маємо такий кущик.
Не бійтеся рослин. Вони справді не хочуть вам зашкодити. Вивчайте їхні вподобання, а ще їхню мову. Висаджуйте те, що говоритиме до вас історіями, вашими спогадами, загадками, метафорами, те, що свідчитиме про вас чи про час, у якому ви нині перебуваєте. Як от волошки, які не просто красиві, але ще й символізують надію на щире та тепле кохання. Може, це саме те, чого потребує хтось поруч із вами. Висаджуйте символи і зрізайте їх на букети. Засипайте землю насінням уже. І тепер все ж таки про те, що ж у мене вийшов за букет. Пояснюємо. Я хотіла, щоб це був букет про вдячність за безпечне місце для мене. І почнемо з того, що, наприклад, це півонії, і вони в певному значенні мають такий відтінок ідеї сором'язливості, але також мають ідею захисту. І ніби коли ви даруєте півонію, ви можете сказати людині, що з нею ви почуваєтеся безпечно. Власне, маємо тут альстромерію, і вона це про вдячність за те, що ти за кимось, ніби, знову ж таки, за скелею, і це про те, що ти відчуваєш цей великий взаємозв'язок з людиною в подоланні певних труднощів. Маємо листочок евкаліпту. Евкаліпт – це теж про захист, захист від ворожих сил, захист від чогось, що тебе, можливо, лякає. Тобто евкаліпт – це багато в чому про безпеку. Тут також є гвоздика. А гвоздика, вона, оце якраз в неї є трошки таке сумне значення, певну тугу, але це, можливо, кілька їх тут для того, щоб відобразити, власне, той час, в якому нині ми живемо. А також маємо тут еустому. Еустома – це про певну гармонію і, знову ж таки, про те, що з людиною вам спокійно. А маємо ще ось тут білу фрезію, і фрезія – це фрезію дарують як вияв найвищої взагалі можливої довіри. І на фінал для цього букету ми додамо ще дельфініум. І дельфініум – це теж про захист, але також і про нове, абсолютно нове починання. З вами була Віра Курико. До нових зустрічей і традиційно обіймаю вас як вазон з цим букетом. І нехай росте!